Пресуємо насіння гарбуза одночасно на 30-тонному комплекті і 50-тонному комплекті. Одинаковий у нас тиск і за одинаковий час. Значить, зараз у нас 30 тонн, ми отримали майже 200 мл по виходу і 220 з 50-тонного комплектика. Ну, такі результати. В принципі, йдемо плюс-мінус одинаково на двох комплектах. Хоча на початку у нас 50 тонн у нас попереду був, зараз у нас 30-тонник доганяє, у нас на манометрі, що у нас 25 тонн. Зараз ми ще трішки піддамо. Так, 30 тонн. Ну і, в принципі, ще потримаємо декілька хвилин, там 20 хвилин у нас по плану, і можемо оцінимо точний вже результат по виходу з насіння гарбуза. Ну і, звісно, продуктивність даних пресів.